Ну, то це ж не в машині, це як на велосипеді, там неважно, яку нажмеш, така і крутиться. Так, я десь на базі постою.
Я туда бачат полетаю, поеду, блин. Я на том
Поїдь, поїдь, підтримай бата, то він сам не впорається. О, бач, ми виграли. Ну я ж тобі кажу, п- перемоги пішли. Щось там напрягатися, щось стріляти. Нічого не робив, вмер, виграв. Все. Я просто стратегічно дочекався і просто тягнув час.
Мгм.
Поки вони вдвох мене намагались вбити, вони не могли взяти базу. Ну і все. Я туди аж не бачу. Я це граю ту стратегію, що ти не захотів. І там одна із тактик, коли ти захопив центральну базу, просто.
Мгм.
А, він аж та... там, щось я подумав, що він тут. Е, просто, ну, чимось зв'язати супротивника боєм, відволікати, бігати там отрядами, влаштувати диверсії, поки він на то все відволікається, а очки та з бази в нього зникають. І все.
Мгм.
А потім він уже там побігав, побігав. Ну, тобто тобі не обов'язково його вбити, не обов'язково все знищити. Ти можеш просто бігати, відволікати, поки він довго думає, ти вже раз-раз базу забрав і виграв. Все. Ну, там не раз-раз, там п'ятсот очок. Це доволі не швидко відбувається, а швидко.
Ой, бата тупенького убила, блин.
Ну, я ж казав.
Ботаск там всех пересветит, и меня в том числе, блин.
Угу. Того не лізь на нього.
И что? И что теперь? А, не лізь. А куди ж лізти там взагалі, бля?
Нічого. Ні, нікуди стій, он диви у нас, що згори робиться. Що, там он всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім танків там. Причому всі, які, ну, високорівневі всі там. З нашої сторони тільки гріль. Да? Угу. І то це нам ніяких б- бенефітів не дає, ніякого профіта. Цей туди-сюди їздить, ну вони не поїдуть. Що логічно. Я не поїду, бо куди мені їхати? Навіть якщо я по центру проїду туди і вб'ю шістдесят дев'ятого, далі мені що робити? <clears throat> До Барасків я не дотягую. Не дотягую. Там гріль має дотягувати. Просто стою і ТВПХ, ТВПХ, виявляється, не просто стою. ТВПХ чекаю. Прикол в тому, що вона мене навіть не побачила. Це прикол. Ну, я їй тільки дві дав, але з каточком і хтось йому ще дав одну. Він, походу, поремонтувався
Угу.
і втік. Так, ці там на середині зібрались. Ціла грави. Це також непогано. Але нема, нема інструментів, щоб їх звідти виковирювати. Так, цей допустився фатальної помилки.
Ой.
Т шістдесят дев'ятий. ТВП тепер в інших кущах стоїть. Так, оце вже ліпше. Це вже ліпше. Але якось не сильно. Ти наш вмер.
Ай.
<clears throat>
Гуслю сбили, блин. А так я...
Тепер ти нас... Тепер ти нас кинув просто на бараска.
Зато я их всех высветил, блин, осветил там бога.
Така молодець, молодець.
М, их всех высветил.
Т тридцять чотири пере. Це добре. Але він такий маленький, що я... Ви бачили, да? Я не пробив його в башту. Е, в мене на секундочку триста двадцять, ну хай там вилетіло двісті вісімдесят пробиття, але в башту то Т тридцять чотири, це ж навіть не Т тридцять.
Погнали.
Ну да ладно. Будемо думати, що так треба. Так, а Бараска вже впав, да? Тобто він тут вже не стоїть. І це небезпечно.
Дуже небезпечно. Дуже небезпечно.
Мені тут так по обличчю можуть по одному скинутись. Вон Чарлі, Марлі. Дві. Три. Вбито. Ну, ти, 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 що за гра? От нікуди не їдь. І все, ти, все, ти все виграєш. Так, це може мене і побачити. Ні, ні, не бачу. Тут незрозуміло, так дерева попадали, що я реально не можу оцінити, чи там є дірка, чи ні, бо візуально там є дірка. По факту він мене не бачить. Ну, може він сліповатий. <clears throat> Таке буває.
Так, от я дві з половиною вже наковиряв, там навіть більше, бо одна, одна вже без інформації залетіла. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Були б в мене форсажі, я би так проскочив. Та ні, не проскочив би.
Мгм.
Вараск назад поїхав. Вараск поїхав назад. Шарліман цей, він же ж, має бути зрячий. Насправді. Не ПТХ, воно ж як СТ.
А, там бабаха стоит, блин. А походу мы тут не выиграем.
Да, те як було. Ну, шанси поки що є. Нам треба якось через середину пробувати їх проїхати. Так, Чарлі, напевно, що да. Чо я так туплю? О, що я туплю?
Не знаю.
Чо, в чому проблема? Я просто туплю. Ай, блін. Трошечки я поворухнув танком перед другим пострілом.
Мгм.
Через то не влучив. <clears throat> Я міг би і так не влучити, це таке питання. Так само тут поїхав. Я, походу, даремно взагалі сюди впав. Вже в такому, при таких розкладах. А у них два цих Чарлі. Шарлеман було. Один залишився. Декіланата. Ну, блін, закриває мені. Та йолки ж ти палки, ну від'їдь. Просто в гармату його получив. А міг би добити зараз Кілану. Так, і що? Певеха виїхала. Я їй дав, а тепер в мене нема кульок. Мені треба до хлопців їхати. Більше я тут одного нічого не зроблю. А, а в колективі завжди краще, да? Ну, Щось ці кущі потестуємо. Не потестуємо. Вони всі, окрім Сомуа, всі побиті. І навіть якщо ми зараз цих трьох б'ємо, до Сомуа тупо не встигнемо. Якщо він сам сюди не приїде, то ми до них просто не встигаємо. Чисто по відстані їх убити.
Только перебить. Только перебить.
Пілана з тої сторони. Наведення, я її в ен ел де пробиваю. Пробиваю. Так, де ти тут? Іди сюди. Зараз мене мене вб'є нахрен. Самоа далеко, да? А, не встигаю. Встиг! <laughs> Ну, давай двадцять секунд. У мене кульок нема. Ой, чотири тисячі шістсот я настріляв.
Это это говорю,
Якщо гриль його не затаранить, то ми... <laughs> Він його затаранив!
затаранов.
Оце був епічний момент. Це прям бій можна вирізати.
<laughs>
Так ми і зробимо. Ну а що, шикарна кінцівка.
Мгм.
Гріль затаранив Самоа.
Прикольно.
Да, це було прикольно. І я, в принципі, встиг, хоча Чарлі мав мене вбивати. Я не знаю, що він тупив. Бо у мене між пострілами в нього було час, що в мене жахнув.
Победа, победа, охренеть.
Але не встиг.
Такие бои в конце заранее уже сливные, и тем не менее победа. С ума сойти.
О, П Т десять виконано на відмінно. На п'ятдесят п'яту, шикарно. Що, я зробив майже п'ять тисяч дамага, три фрага. Молодець по всім показникам. Good, good бій. Якщо тобі сподобався, все, підписуйся, всі діла. Так.